Це залізничний хаб Армянськ. Це якраз залізниця, ну, умовно кінцева станція від Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, туди до Армянська. Потім можна так порахувати, якщо я там не переплутав географію Криму. Ну, що це було? Ну, ви знаєте, кажуть, що це був запуск наших фламінго. У нас на сьогоднішній день запуск трьох фламінго, ми бачили навіть відео. Швидше за все вони підлітали, вони всі долетіли без, без втрат. Чому так? Ну, починати вірити в те, що наша ракета «Фламінго» якась особлива, ні. Це звичайна крилата ракета, вона, ну, не в образу розробникам, вона не краща, ніж Storm Shadow fiscal. Але чому саме вона не долетіла без втрат? Ну, по-перше, росіяни не очікували. По-друге, швидше за все вона заходила з моря, а вона, так як і Нептун, може літати на дуже невеликій висоті, буквально три метри над рівнем моря, якщо невеличкий ряб, ну, невеличкі хвилі, то її практично неможливо побачити засобами радіо, радіо, радіоелектрон, засобами радіолокаційними. Тобто Р Л С її не, не можемо побачити в останній момент. Тобто вони підлетіли, підлетіли з моря і вже піднялися, ну, наверх, на бойовий курс, скажімо, вже безпосередньо перед ціллю. Тому прогавили. Ну, до того ж, ми пам'ятаємо, що були вражені певні радіолокаційні станції росіян, були вражені зенітно-ракетний комплекс С чотириста, що не менше його радіолокаційна станція. Щільність протиповітряної оборони росіян зменшилась на, те, на, на певний час. Ми розуміємо, що знищили один комплекс, може приїхати інший. Але поки він, він приїде, поки він розгорнеться, поки там буде певне злагодження, це вікно можливості. Я думаю, що прильот «Фламінго» пов'язаний в тому числі з тим, що ми підготувалися, підготувалися, знищуючи засоби протиповітряної оборони ворога.